Застрелився на робочому місці. Вчора у Сумах двадцять дев'ятого червня у своєму службовому кабінеті застрелився прокурор Сумської військової прокуратури. Майор юстиції отримав вогнепальне поранення голови з табельної зброї. Досудове розслідування обставин смерті прокурора розпочала військова прокуратура Центрального регіону України. На даний час стаття, за якою відкрите кримінальне провадження – необережне поводження зі зброєю.
Вчора о чотирнадцять тридцять шість на лінії сто два надійшло повідомлення від військового прокурора Сумського гарнізону про те, що в кабінеті застрелився військовий прокурор. Постріл відбувся в голову. На місце події виїжджала слідча група.
Є вогнепальне поранення військовослужбовця з табельної зброї. Дві версії. Спочатку писали всі версії. Вбивство повністю. Зараз дві основних – це необережне поводження зі зброєю та самогубство. Сторонні особи до цього не причетні. Зараз призначений ряд експертиз, як судово, криміналістичних, балістичних, комплексних. Після цього буде прийнято рішення остаточно.
Загиблий Вадим Яковлев з Харкова. Працював у Сумах з дві тисячі одинадцятого року. За словами слідчого з прокуратури Центрального регіону, на роботі характеризувався позитивно. Зараз тіло загиблого у Сумах на експертизі. Похорон запланований на завтра у Харкові. У чоловіка залишилась дружина та чотирирічна донька.